Бажаю здоров'я! 28 листопада 2025 рік, і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Чесно кажучи, я гадав, що після відпустки буду розповідати суто трагічні моменти. Але по трагізму вирішувати вам, і кому потрібно обматуватися білим простирадлом і, не створюючи ажіотажу, поповзти у бік цвинтаря, дивіться у цьому відео. Поїхали! Район Часового Яру. Ворог просунувся приблизно на 2 кілометри між Майським та Марково. По самому Часовому Яру без змін. А ось навколо Костянтинівки ворог, можна сказати, кишить. На мапі DeepState вже більше місяця стоїть недостовірна інформація. Якщо ворог вже повним ходом закріплюється у депо і стрілецькі бої біля ЖД вокзалу, і це не ДРГ групи, не якісь там потеряшки, це повноцінні підрозділи, яких туди направляють і вони доходять, створюючи нові плацдарми. То можна реально вже сказати, оборона Костянтинівки закінчилась і почалась битва за Костянтинівку. Район Клебан-Бик. Я гадав, що ми не втримаємо невеличкі ділянки біля водосховища. Але завдяки артилерії та пілотам дронів різних модифікацій ворог далі пройти не зміг. Але трошки пройшов по дорозі від Яблунівки у бік траси на Костянтинівку. Ця траса окупанту вкрай потрібна для штурму Костянтинівки, бо це для них логістика по постачанню боєприпасів та особового складу. То кожен день ворог посилає групи по 2-3 особи в туман в районі Русин-Яр, де він накопичується і намагається розширити фланг. Але це зона відповідальності 93-ї бригади, і повірте, утилізуємо ворога у великій кількості. Тільки ворожої живої сили близько 20 штук знищимо кожного дня.
То саме тим росіянам, хто ще ховається там у посадці, повзіть у бік цвинтаря, то ваша доля. Добропільський напрямок. Ворог просувається по посадкам навколо Шахове. Саме місто під нашим контролем, але ворог проходить по флангам. Є невелике просування у бік Софіївки. Саме темп атак окупантів в цих районах не спадає. Покровський напрямок. По-перше, у Родинське та Мирноград росіянам так і не вдалося війти. Максимум усі бої проходили у передмісті, де перші домівки. То періодично там проходять бої, де ворога утилізують повністю. У самому Покровську продовжується туман війни. Все, що відомо, це заяви Міністерства оборони. А будучи в відпустці, наблюдав, що усі поголовно впевнено чекають закінчення війни 15 січня 26 року. І не тільки приватні люди, а цілі благодійні фонди, які притормозили допомогу, типу подивимось, що буде після 15 січня. Людоньки, ви серйозно? Я розумію, що всі втомились і сподівання швидкого мира є у всіх, і в мене теж. Але треба здраво дивитись на реалії. Поки всі чекають мира, на фронті події не на паузі. І кожного дня гинуть наші побратими, і кожного дня є запроси від підрозділів. Не на їжу, а на те, щоб знищити ворога та зберегти своє життя. Ваше життя. Ці штучні паузи ви знаєте, хто робить і для чого. Напишіть у коментарях, хто вже тільки чекає миру, а хто розуміє, що чекання миру не доб'ється, і як вам вдається триматись вже майже четвертий рік. Допомагайте Збройним силам України. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава волонтерам! А Путін – гандон!